Українська народна казка про зірочку. Жили були дід та баба. Багато років були разом, але дітей їм Бог не дав. Одного разу вийшла баба на вулицю, пішла в сад, сіла на лавку та й заплакала. Важко їй, немає у неї діточок. Сльози одна за одною текли по її щоках і падали на зелений лужок. Раптом чує баба, що її хтось кличе. Подивилась по сторонах, нема нікого. Подивилась на небо і побачила зірочку. Злякалася старенька, ніколи не бачила зірок вдень. Встала і хотіла вже піти, але зірочка упала на землю, вдарилась і перетворилась у гарну дівчину. Очі в неї сині, як небо, губи червоні, наче калина, а в косі місяць. Якого ти роду? Запитала старенька. Нічия я. А де ж ти живеш? Ніде. Жила на хмаринці, допомагала місяцеві, але не слухалась його, і вигнав він мене з неба на землю. Не повернуся назад, буду жити тут. Зраділа баба, забрала дівчинку до себе. Привела її додому, але не знає, як її посадити і чим шанувати. Назвала її Зірочкою, і стала вона в них жить. Живе рік, другий, старенький донечкою не натішиться. Всю роботу робить, птицю нагодує, поприбирає, пічку затопить, їсти зварить і на городі лад наведе. Хлопці від зірочки очі не відводять. Вона до криниці, вони за нею, вона в ліс, вони слідом. Але не помічає їх дівчина, товаришує з усіма, а одного вибрати не може. Одного разу їхав через їхнє село молодий царевич. Побачив він зірочку, зупинив коня, підійшов до неї і запитав: «Якого ти роду? Як звати тебе, красуне?» Зашарілась зірочка, утекла й заховалась. Довго її шукав царевич, та так ні з чим і поїхав. Після цього змінилась зірочка. Все у неї з рук випадає, сумна ходить, не сміється, не співає і не танцює. А царевич перестав їсти, на бали не їздить, згадує все зірочку. Батько побачив, що коїться з сином, і порадив шукати зірочку. Приїхав царевич у село, розпитав у людей про дівчину, прийшов до неї додому, побачив, і сум зник у його очах. Зраділа і зірочка, стала ще гарнішою. Зіграли вони гучне весілля і живуть у добрі та злагоді. Дякую за вашу увагу.